Рада вітати вас на моєму каналі. Я в магазині Аврора. Сьогодні огляну товари для автомобіля, риболовля, інструменти та інші. Приємного вам перегляду! Решітка гриль 99. Стілець 349. Вугілля 69 гривень, в упаковці 1,5 кг. Набір інструменту для приготування грилі 129. Спінінг 199. Спінінг телескопічний 149. Довжина 210 мм. 199. Насос ручний для велосипедних шин 149. Підставка під вудилище 29. Сітка рибальська 249 гривень. Садок рибальський 29. Сушарка для риби 199 гривень. Макуха соняшникова, часник 8 штук в упаковці, ціна 29. Активатор кльову, часник 22 гривні, також є з ароматом коноплі. Пряжене молоко таблетки 29 гривень, в упаковці 3 штуки. Набір важків риболовських 25 грам 22 гривні. Снасть годівниця 29. Набір важків 39 гривень. Снасть 69. Підставка для вудочки 29.
Снасть для ловлі коропа 44. Снасть вбивця карася 29. Шнур рибальський 99. Снасть макушатник 39. Приладдя для прикорму 24. Снасті риболовські 19, в упаковці 3 штуки. Щипці для видалення гачка з пащі риби 149. Волосінь риболовна 29. Кепка чоловіча 119. Очисник для автомобільного скла 44. Об'єм 500 грамів. Засіб для хімчистки салону 59 500 грамів. Поліроль кондиціонер для шин 77. Об'єм 500 грамів. Освіжувач повітря універсальний 44 60 грамів. Мастило рідкий ключ 59 гривень 200 грамів. Мастило універсальне усуває рипіння 59. Мастило силіконове зупиняє іржу також 59 гривень. Клей епоксидний 69. Автошампунь 49 гривень 500 грамів. Омивач скла 49. Об'єм 1 літра. Емаль універсальна 84 в білому та чорному кольорах. Ганчірка для прибирання в тубусі 49. Губка для миття автомобіля 49. Мультиметр 129.
Вогні ходові денні 77 гривень. Набір пензликів 24, 3 штуки в упаковці. Пензлик малярний 22 гривні. Інструмент по дереву 109. Молоток з гумовою ручкою 69 гривень. Тримач пляшки для велосипеда 29. Запальничка побутова 69. Балон газовий портативний 49 220 грамів. Балон газовий вогонь пекельний 49. Пальник для газового балона 99. Міні-піч спиртова 29 150 грамів. Балон газовий 44 гривні. Спирт сухий в колбі 17 штук в упаковці, ціна 55 гривень. Лампа з прищіпкою 129. Лампа з LED-підсвіткою 99. Лампа гнучка з LED-підсвіткою 249. Набір світильників з LED-підсвіткою з пультом 199. Ліхтарик ручний 64. Прожектор LED 99 220 Вт. Світильник на батарейках 64. Світильник настінно-стельовий 169, LED підсвітка. Лампа світодіодна Євросвітло 24. Лампа LED 34. Лампа на 12 Вт 77. Світильник світлодіодний 44. LED-лампа 99. Ліхтарик на голову на батарейках 77. Ліхтарик кемпінговий 199.
Ліхтарик навісний з датчиком 129. 69 ліхтарики. Світильник світодіодний 229. Світильник сенсорний на батарейках 2 режими 169. Дякую вам за перегляд.